четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року на Луганському напрямку загинув тридцятирічний розвідник-сапер рівнянин Ілля Серко. Зараз на фасаді рідного для героя ліцею дошка пам'яті на його честь. Рідні та друзі захисника розповіли, яким запам'ятали чоловіка.
Щирий, правдивий, відданий, чесний. Я, мене вражали ці риси характеру його. Він, отримавши повістку, він, не роздумуючи, пішов. В будь-яких складних ситуаціях життєвих він був поряд. Нам дуже його не вистачає. Нам дуже боляче.
Ілля народився у Рівному, закінчив двадцять другу школу, а потім здобув фах кухаря-кондитера, однак за спеціальністю не працював. Згодом герой обрав сферу текстилю, де познайомився з майбутньою дружиною Оленою та відкрив з нею власну справу. У захисника залишилося дві доньки, двійнята.
Говорить якісь речі так публічно. Але коли я згадую Іллю, мені завжди хочеться посміхатись, бо для мене це велика честь була бути дружиною для нього. Ми проводили дуже багато часу разом. І зараз я думаю про те, що я рада, що ми це робили, що ми, попри все, старалися знайти час для нас двох.
Урочисто відкрити дошку пам'яті доручили родині Іллі, а після освячення меморіальної таблички люди мали можливість покласти квіти до пам'ятної дошки героя, який віддав своє життя у боях за Україну. Вічна пам'ять захиснику та співчуття рідним. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин. У Рівному запустили автобусний маршрут під номером сорок шість, який з'єднує Квасилів з обласним центром. Новий комунальний транспорт курсує від вулиці Молодіжна у Квасилові до Олексинської на околиці міста, проходячи через центр Рівного та залізничний вокзал.
Квасилів свого часу і станом на сьогодні користуються перевізниками обласного значення, тобто вони проводили конкурс в обласних організаціях. І тому ми зараз, коли вже закінчується в них строк їзди, коли закінчується в них строк їхнього, так би мовити, конкурсу, ми повинні зайти і закрити цю програму, щоб не відбулося.
Всього на маршрут випустили шість нових автобусів, інтервал руху близько двадцяти хвилин. Вартість проїзду за повним маршрутом з Рівного до Квасилова складає шістнадцять гривень, у межах обласного центру – дванадцять. Пасажири кажуть, що транспортне оновлення стало для них своєрідним порятунком, адже раніше без труднощів їздити між населеними пунктами було складно.
Хороший маршрут, тому що Е, я сама з Долбуну, з Здолбунівщини, да, але ж часом буває в час пік і не можна доїхати е, зранку і вечором. Ну і це дуже добре.
Е, Автобус м'який. Е, Потім, по-друге, що ем, в мене посвідчення, не всі беруть із посвідченням, але там з посвідченням таким учасники дій. О, ось чому я дуже задоволена.
Як ми помітили, пасажири, які прямують до Квасилова, часто сідають на інші маршрутки, які йдуть до селища, адже новий маршрут ще не набув популярності. Проте сполучення двох населених пунктів, які належать Рівненській територіальній громаді, важливе та потребує уваги. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На ринку нерухомості Рівного спостерігається зростання цін на квартири. За даними рієлторів, вартість житла підвищилася в середньому на двадцять відсотків. Найбільш помітне зростання цін спостерігається у сегменті новобудов за межами міста.
Порівнянні від початку повномасштабного вторгнення до моменту на тепер ціни виросли в діапазоні сімнадцять-двадцять відсотків. Є, але, що дуже важливо, що в порівнянні з минулим роком від серпня двадцять четвертого до серпня двадцять третього ця дистанція в одинадцять відсотків. І це дуже хороші показники не тільки для України, а взагалі для світових масштабів.
Покупці все частіше обирають нові мікрорайони на околицях міста через тісноту в центральних районах, говорить Віктор Седун.
Якщо раніше попит був зосереджений ближче до центральних районів міста, то на сьогодні відбувається така ніби децентралізація. Люди все більш охоче купляють далі за містом, на периферії, нові мікрорайони, тому що, ну, як не крути, в місті тісно, обмеження і парковок, і високі ціни за квадратний метр саме в центральній частині.
Якби за межами міста була б доступна інфраструктура, зокрема магазини, школи, це стало б потужним стимулом для переїзду та розгрузилося б місто, стверджує рієлтор.
Відсутність інфраструктури за містом, відсутність нових мікрорайонів, ділянок. Так складається, що люди і приватні забудовники самі формують цей ринок, самі навіть прокладають собі міні-вулички, дороги, роблять комунікації, прокладають. Тут дуже добре було би сприяння саме влади міста в побудові нових мікрорайонів.
Ціни на новобудови демонструють стійку тенденцію до зростання, перевищуючи темпи на вторинному ринку.
Новобудови більш стрімко розвиваються в плані ціни. Якщо, для прикладу, вторинка подорожчала на десять відсотків, то новобудови на тридцять відсотків. Середня ціна за квадратний метр в новобудові станом на сьогодні це є дев'ятсот п'ятдесят три долара, це показав аналіз близько п'ятдесяти різних об'єктів. А Якщо говорити про вторинку, то ця ціна вісімсот вісімдесят дев'ять.
Експерти прогнозують, що по тих тенденціях, які є зараз, ціни не можуть зростати безкінечно, бо є певний поріг вартості, за якою покупці будуть шукати житло. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Територію Рівненського гідропарку очищують від сміття у рамках заходу «Еко-п'ятниця». Небайдужі жителі та гості обласного центру разом з місцевими комунальними підприємствами мали можливість долучитися до глобального прибирання та заодно відпочити.
Ми зібралися на екоп'ятницю, ми це анонсували ще раніше, десь орієнтовно за два тижні. І сьогодні нам вдалося зібрати саме тих людей, які хочуть поміняти в нашому місті. Це в даному випадку на локації ми знаходимося в гідропарку, зібрати двісті людей. Це говорить про те, що дійсно людям це цікаво, люди хочуть долучатись. І саме головне, що сьогодні буде відбуватися анкетування, тобто кожен, наприклад, хто є присутній, зможе висловити свою думку, це теж буде враховано в подальшому, наприклад, яку ми бачимо локацію завтра. І, і головне прибрати, тобто ці локації, оскільки вони дійсно в занедбаному стані.
Мета ініціативи – зробити місто сучасним, прибраним та гарним, доповнив Віктор Шакирзян. Молодь, яка була запрошена на захід, допомагала комунальникам прибирати гідропарк. Представники баскетбольного клубу «Рівне» розповіли, що на таку подію прийшли з задоволенням і допомагають місту ставати охайнішим та чистішим.
Ну, але хочеться, щоб, я так розумію, що е, ця акція буде вже на, поті- на постійній основі, регулярна. От, то я думаю, що рівнян буде більше, більше інформації і рівняни будуть долучатися. У нас е, клуб як сім'я. Тобто, як тільки десь хтось один, значить всі йдуть і працюємо разом на благо нашого міста, щоб воно ставало чистішим.
Комунальні служби міста дробили гілки та вивозили все сміття з місцини. Школярі, які долучилися до прибирання гідропарку, також допомагали очищати територію, а потім мали можливість отримати призи, наприклад, квитки у кіно або зоопарк.
Е, Працюється нормально, прекрасно, з хорошою командою. Е, Так, в принципі, подобається, може бути.
Важливість цієї події, що треба тримати місто в чистоті, і коли будуть всі це підтримувати, тоді, відповідно, буде все чисто. Але навіть суть не в тому, щоб прибирати, а в тому, щоб не смітити. Тому ми, звісно, тут робимо роботу, прибираємо, але це треба підтримувати і, відповідно, зберігати чистоту.
Екоп'ятниця – це можливість взяти участь у прибиранні нашого міста та зробити Рівне чистішим. Як кажуть організатори, заходи будуть продовжуватися і у інших локаціях для того, щоб зробити наше місто кращим. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На базі Рівненської лікарні номер два відкрили реабілітаційно-спортивний оздоровчий майданчик для військових. Цей сучасний комплекс оснащений всім необхідним для фізичної реабілітації та відновлення українських захисників.
І це завдяки нашим, ну, лікарям, тому що вони бачили потребу в цьому майданчику. Що стосується благодійника, це був американець, він до нас приїжджав у попередньому році, він побачив, наскільки почалася тут саме реабілітація, яка у нас тут є існує, і таким чином він долучився охоче, щоб Подякувати про це нашим героям.
Відтепер пацієнти медзакладу зможуть займатися спортом та вправами з реабілітологами на відкритому повітрі. Відкриття такого реабілітаційного комплексу – це важливий крок для підтримки ветеранів та поранених військовослужбовців, каже головний лікар медзакладу Олександр Шегера.
В реабілітаційному центрі в нашій лікарні, це називається відділення неврології та нейрореабілітації, працюють всі спеціалісти, які необхідні згідно вимог ен це зе у для проведення реабілітації на стаціонарному перебуванні. А цей майданчик – це буде як додаток до цього лікування, яке дає можливість військовим, нашим захисникам, захисницям в вечірній час або в вільну хвилину підтримувати, відпочити і оздоровлювати вже на свіжому повітрі.
Спорт – це ключ до відновлення, кажуть ветерани, які вважають спортивну реабілітацію ключовою в процесі повернення до нормального життя.
От для мене це реабілітація, тобто плавання, плавання, байдарка, волейбол сидячи, баскетбол на візках. Це те, що може робити ветеран чи людина із інвалідністю з такою травмою, як я. Тобто, коли верхня половина тіла працює.
Це допомагати іншим ветеранам знайти себе в спорті, знайти спорт для себе як альтернативу, щоб було чим зайнятися, мати можливість доводити іншим і самому собі, що я не здамся, я продовжую боротьбу і я все ще на щось здатний.
Спортивний оздоровчий майданчик передусім розрахований на пацієнтів інноваційного реабілітаційного центру лікарні. Утім, тут зможуть займатися усі, хто проходить лікування у закладі. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.